Загроза для Куп'янська з півночі. Ворог вдалося форсувати Оскіл у районі Дворічної і Новомлинська. Шоста загальновійськова армія спрямувала удар на Куп'янськ, огинаючи з північного флангу на південь, і змогла просунутись від населеного пункту Западне. Отже, якщо глянути на карту, то Сили оборони України зараз ведуть запеклі бої, стримуючи фактично окупантів по обидва боки дороги Р-79. Якщо показати на мапі, то напрямки ударів окупантів зараз добре видно. Фактично, цей шмат дороги лишився за нашим контролем, хоча ворогу вдалося просунутися на невелику відстань вглиб нашої території до 2 кілометрів. На думку аналітиків інформспротиву, ворог силами 6-ї загальновійськової армії спробує, очевидно, розширити цей плацдарм для подальшого наступу на Куп'янськ з півночі та на Великий Бурлук. І така є версія. Небезпечний виступ також з'явився в районі Синьківки, в бік Голубівки. Намір окупантів очевидний, якщо якомога більше, точніше, якомога швидше з північного сходу підійти до Куп'янського. Якщо сили, які спрямовані на північ, то зараз ми бачимо, що фактично удар спрямований на південь. Також ситуація, якщо подивитися вниз на Колісниківку, на Синькове, ворогові тут вдалося створити плацдарм. Попри великі зусилля ЗСУ втримати ворога і не дати йому розширити. Маємо тут певні рухи, зокрема Сенькового в бік Загризового, а також в бік Колісниківки. Намір ворога, на думку експертів, теж вони будуть йти вздовж річки Оскіл до Куп'янська Вузлового, аби потім з'єднатися з своїми силами і фактично вирівняти фронт по річці Оскіл для, можливо, подальшого руху вглиб Харківської області або ж для подальшого руху і наближення до Харкова, створення тієї самої буферної зони, про яку говорили окупанти. Якщо звернути увагу на північ мапи, ситуація, яка зараз дещо відбувається біля Вовчанська, теж викликає певні занепокоєння, адже ворог має контроль над північною частиною міста, і йому вдається дещо просуватися попри наші оборонні дії. Отже, що ми маємо на сьогодні? Це рух окупантів з боку тимчасово окупованого Глибокого в напрямок Липців. Також збільшилася сіра зона біля Лук'янців. Стосовно Зеленого, маємо теж цей невелике вклинення. Вони фактично підійшли до річки Муром, шукають зараз місце для форсування. Північно-східніше ворог лісом просунувся до Бугруватки, фактично вийшов до Стариці.
І мають також певні тут рухи. Ось ми бачимо по самій мапі у Вовчанську. Сама північна частина міста належить окупантам. Окупанти намагаються підійти ближче, аби знову ж таки спробувати форсувати, але їм це не вдається. Українські воїни тримають там достатньо сильну оборону, і ці потуги зараз розбиваються об наш захист. Хоча велика кількість кабів, за інформацією військових, за останній тиждень вона зросла удвічі. Ворог стирає просто Вовчанськ з мапи, використовуючи все від важкої артилерії і до FPV-дронів. Що саме відбувається зараз на Харківщині, можемо в районі Вовчанська можемо запитати в Олександра Моторного. Він зі своєю групою працює в цьому районі. Сашко, вітаю. Скажи, будь ласка, що вам вдалося побачити, що почути, що зараз біля Вовчанська?
Привіт, Руслане. Ну, найперше, про що варто сказати, на півночі Харківщини за неповні 10 місяців, відколи московити в 10-х числах травня минулого року розпочали своє повторне вторгнення з Білгородщини, фактично, власне, просто фізично таке місто, як Вовчанськ, просто перестало існувати. За майже 11 років війни ми бачили чимало руїни, спричиненої руснею, але те, на що рашисти перетворили Вовчанськ, відверто кажучи, просто шокує. Там не залишилося, не те, що споруди, навіть жодної вцілілої стіни. Наразі це кучугури битої цегли і розтрощеного бетону, поміж яких лише якщо дуже добре придивитися, можна розгледіти колишні вулиці і залишки окремих районів. Але саме поміж усієї цієї суцільної трощі, що важливо і треба підкреслити, на північному березі річки Вовчої нині проходить лінія фронту. Тобто лінія зіткнення оце, да?
Да, так, і пішла вправо.
Угу. Навколо річки йде битва.
Ну, річка не є тилом.
Річка не тил, да?
Ні. Противник так, він намагається і досі, знову ж таки, агрегатний завод являється ціллю для нього, тому що це хороший укріп район.
Угу.
Чи змінилася тактика ворога, зважаючи на штурми малими піхотними групами?
Атакують рашисти на території, що колись була Вовчанськом, майже кожного дня. Найчастіше це невеликі групи піхоти до півдесятка штурмовиків зі складу підрозділів ворожого угруповання військ «Сєвер». Наші військові, зокрема воїни 57-ї мотопіхотної бригади, що від самого початку повторного рашистського вторгнення б'ються з окупантами у місті, розповідають, що московицькі штаби женуть вперед своїх підлеглих іноді навіть без автоматів, а трапляється, що й геть неспроможних нормально пересуватися. І у 90% випадків, запевняють українські захисники, то атаки, так би мовити, одноразових ворожих штурмовиків.
У них в основному штурми йдуть з ЗК. Бувало, йде, блін, чоловік 6, із них 2 без автомата, отак просто йде. Було таке, що чоловік виходить на палички, і вже все, 300, без оружия, без автомата, просто бігуть так.
А який сенс в цьому?
Гонять. Під автоматами, під стволами їх гонять вперед, вперед, вперед. І все. В середньому десь в місяць на нашому фронті, тільки за наш батальйон, десь вмирає чоловік 70-60. Це тільки вмирає.
Наразі важкої бронетехніки московити у Вовчанську не застосовують. Такі спроби були ще восени, але майже вся ворожа техніка, яка заїжджала на територію міста, там спаленою залишалась. І то прямий наслідок вправної і влучної роботи українських артилеристів і безпілотчиків. До речі, на екранах зараз мав би бути QR-код. Це посилання на збір для воїнів 34-го батальйону 57-ї мотопіхотної бригади, яким дуже потрібні FPV-дрони та засоби радіоелектронної боротьби. Не залишайтесь осторонь, адже це справді допомагає знищувати окупантів, зокрема і Вовчанську, та захищає наших воїнів від атак ворожих дронів.
Останні спроби противника закінчились тим, що їх техніка стоїть як пам'ятники тепер у Вовчанську.
Оце ж техніка стоїть якась, да?
Да, три металеви, і там вище ще одна. Тут хватає техніки.
Танки, вони зазвичай супроводжують техніку до в'їзду у Вовчанськ і забезпечують вогневе прикриття, і потім від'їжджають, якщо не встигають наші оператори БПЛА або артилерія по них відпрацювати.
Ну, треба сказати, що українські військові не лише винятково стримують і розбивають спробу ворога штурмувати руїни Вовчанська, але і час до часу за сприятливих умов самі контратакують противника, відтискаючи окупантів потроху, поступово, але точно, що у північному напрямку. Спроби контратакувати, ну, принаймні локально, якось були теж.
Намагаємось, так, але теж багато укриттів немає. І, на жаль, так як посадка за посадкою в полі не розгонишся. Сучасна війна – це війна, знаєте, в норках, в любе укриття, яке є підвали. У кожного бійця, хто сидить на позиціях, кожен має свій сектор стрільби.
Щодо агрегатного заводу, противник намагався його неодноразово захопити. Чи вдалося ЗСУ відбити останні атаки? Ми знаємо про великий натиск в цьому районі.
Наприкінці минулого тижня був доволі масований штурм, коли рашисти спробували одночасно атакувати майже по всій лінії зіткнення у межах Вовчанська. Вочевидь, то була чергова і, напевно, що не остання спроба прорватися до річки. Зокрема, тисли рашисти у бік агрегатного заводу. Тоді діяли до десятка окремих груп, що намагалися, ну, так би мовити, розпорошити увагу наших захисників. День видався дуже непростим, визнають наші воїни, але у підсумку жодного територіального здобутку московити не отримали. Натомість не дорахувалися кілька десятків своїх бійців знищеними і полоненими. Тож говорити навіть теоретично про плани окупантів прорвати фронт у Вовчанську у бік Великого Бурлука з намірами просунутись далі назустріч рашистському угрупованню, що діє північніше Куп'янська, вже на західному березі річки Оскіл, на ділянці Западне Дворічна Новомлинськ. Принаймні наразі навіть теоретично підстав немає жодних. Руслане.
Дякую, Сашко. З інформацією щодо ситуації довкола Вовчанська був наш кореспондент Олександр Моторний. Він своєю групою працює на своєму відтинку.